О, смотри.
Линии туди, да?
Шановна, а хто ви?
Здравствуйте. Я следователь Орджоникидзевского райотдела Пилипенко Анастасия Викторовна.
І далі що? І?
А у меня в производстве находится уголовное дело, ведется видеофиксация.
Да.
А уголовное дело номер двадцать пять семьдесят пять о том, следователь, я же вам представила, этот, э,
А хто ви? Ну. А ви
А ну сейчас,
по...
де знаходитесь?
секундочку, подожди. Оно сбилось, на.
Ой, какая досада.
О. <laughs>
<laughs> Какой ужас.
Підійдіть сюди, шановні.
Все, снимай.
Так.
Давайте еще раз. Я следователь Орджоникидзевского райотдела.
А ну давайте. Так.
Моя фамилия Пилипенко, зовут Анастасия Викторовна.
Так.
Вот мое удостоверение.
Вот удостоверение Анастасия Викторовна Пилипенко. Далі, Анастасия Викторовна, я вас слухаю.
У меня в уголовном производстве находится материал уголовного дела под номером двадцать пять семьдесят пять, где вы являетесь по факту уклонения от мобилизации, статья триста тридцать шесть Уголовного кодекса Украины.
Якого? І?
Я хочу вам вручить повестку о том, чтобы вы явились десятого апреля две тысячи пятнадцатого года, тридцать седьмой кабинет, десять часов утра.
Шановна, це РУВД?
Да. Нет, это нет, это суд.
А чому ви мені вручаєте повістку по якомусь кримінальному провадженню?
Имею право.
Ви маєте право, але ви маєте право це робити у відповідності до закону.
Ну вот. Ну.
Знаєте статті сто тридцять п'ять, сто тридцять вісім Кримінального кодексу України?
Ну.
Добре.
Вы отказываетесь от э, принятия повестки?
Шановна, я вам ще раз поясняю. Якщо ви хочете мені вручити повістку, і ви дійсно є слідчим в цьому кримінальному провадженні, то ви її повинні вручати або поштою, або повідомити про це телефоном, або іншим способом,
Ага.
Найди понятых, чтобы в присутствии понятых, что он отказывается от получения повестки.
який, який, який передбачений законом.
Ну. То есть вы отказываетесь?
Ви теж з правоохоронних органів?
Я
Будь ласка, якщо так, то пред'явіть ваше посвідчення.
бачу підтвердження, що ви дійсно
Я не, я не, не собираюсь, да, вам предъявлять, да, свое
Ви відказуєтесь? Ви відказуєтесь? Ви відказуєтесь?
кримінальне провадження.
удостоверение, да.
Гаразд.
Я не знаю, кто вы вообще,
І
Я вам представляюсь.
на каком основании, мне не интересно, кто вы.
Блажко Олександр Михайлович, громадський контроль. Будь ласка.
я по факту того, що мені якийсь
Абсолютно.
Ваші є
Я не
незрозумілий
посвідчення?
знаю, я таких
слідчий
Що ви не знаєте?
удостоверений не знаю.
тикає на вулиці якусь
Так покажіть своє.
Я свое удостоверение вам не собираюсь
повістку,
Чого?
показывать, ну,
Воно у вас є?
писати заяву в прокуратуру.
потому что, потому что не собираюсь.
А чого ви здесь?
Це моє право.
Потому что я не знаю, кто вы и чем вы здесь занимаетесь.
А якщо ви, шановна, якщо ви слідчий дійсно
А чим ви тут займаєтесь?
Держи.
проводите розслідування, то ви визовете мене повістку
Найди двух понятых.
Ты слышишь?
Передбаченим законом способом.
А какая постановка?
Ну, двух понятых, что в присутствии понятых отказался получить повестку. Всё.
Це
О,
Вот, возьми,
хто зовсім не зрозуміло.
шановна, а тепер, шановна, а тепер представтеся ви, будь ласка, хто ви?
возьми двух человек вот там вот. Поняла? Да я не собираюсь вам представляться, ты услышала?
Так, м- так ви хто?
Ну вот люди стоят здесь, чтобы они были ни
Шановна, так а
Тут люди.
милиционерами, ничего.
хто ви?
Поняла?
Ви представтесь, хто ви?
Да никто я.
Ви ніхто?
Для вас я никто, да.
А якщо ви ніхто, то ви
Настя, все, ты меня услышала?
Да.
зйомку проводити будь-яку не можете.
Хорошо. Пистолет?
Молодые люди.
Нет. А какой пистолет?
Знімай.
Молодые люди.
Да, да.
Два человека.
Шановна.
О том, что человек отказывается принимать повестку.
А кто мне сколько? Сколько? Пять минут?
Да, вот, да.
Шановна. А тепер дивіться.
Да нет, нет, да ты стой, мне нельзя тут быть сейчас в это время. Так, нет, поехали, не надо, ребят, ну, ну, ну.
Шановні, бачите цю людину-провокатора?
Молодцы, пожалуйста.
Не, не надо, я не хочу.
Бачите?
Мне еще этого не хватает.
Ми зафільмували її. Тобто, шановна, що ж таке?
То есть не будете вы принимать повестку, да?
Я вам ще раз кажу, шановна, якщо ви є слідчим по тому кримінальному провадженню, яке мені не зрозуміло, то ви направите мені повістку.
Я поняла.
Це по-перше.
А то я вот сейчас прихожу к вам, вы не хотите брать, да?
А по-друге, по-друге, слідче, ви ведете себе не... У вас немає форми. Як ви показали якесь посвідчення, воно, можливо, підроблене.
А.
І я вам не довіряю, це моя громадська позиція. Це по-перше. По-друге, шановна, якщо ви дійсно проводите розслідування якогось кримінального провадження, про яке ви мені кажете, і у вас є дані щодо моєї фактичної адреси, де я зареєстрований та мешкаю, направити мені повістку по почті, а не будете тут бігати та клоуна себе строїти. Це по-перше. По-друге, якщо будете приносити мені повістку, я вам надалі просто кажу, щоб ви запам'ятали, ви форму одягніть з погонами міліцейську, щоб я знав, що ви співробітник міліції, а не якась прошмандовка, якась мені прийшла тикати якусь бумажку.
Не, ну вы сначала, вы сначала не оскорбляйте меня, шановні.
Я зрозуміло кажу? Шановна, ви не на роботі, бо ви без форми. Будете в формі, будете на роботі. А те, що ви мені там тикаєте, це ваша особиста справа.
Хорошо, я поняла.
Тому буду ждати почту.
Ждите почту.
На все добре.
Якісь коментарі?
Ніяких. Сказочний дебіл.